Усі спроби загарбників встановити свої триколори над Торецьком марні. Наші захисники в надскладних вуличних боях не дозволяють рашистам окупувати місто. Найбільше боїв, як і раніше, точаться у напрямку Покровська. Ворог тисне майже на всіх ділянках східного фронту, бомбить міста. Більш докладно про ситуацію на лінії бойового зіткнення в нашому огляді.
Баба Яга знову чаклує на Харківщині. Український дрон під керуванням прикордонників перетворив на попіл три позиції та два укриття окупантів. Мінометники бригади «Гард» позбавили ворога можливості закріпитися на Вовчанському напрямку. Влучними ударами вони завдали уражень по місцях зосередження загарбників, окопних лініях, бліндажах, траншеях, складах з боєкомплектом. А дронарі полювали на автівки та камери спостереження. На Куп'янському відтинку бригада «Помста» за тиждень позбулася двох російських танків, шести вантажівок та кількох броньованих машин. Від пілотів третьої штурмової московитів наздогнала вогняна кара з неба. Спалахнув сарай з окупантами, артилерія і техніка разом з екіпажем. На Лиманському напрямку бійці 66-ї окремої механізованої ліквідували групу рашистів, гранатомет, радіолокаційну систему «Клен» і «Старлінк».
Атакувальні зусилля окупанти зосередили в районі Новолюбівки, де їм заважають просунутися українські оборонці. Наші позиції ворог обстрілює переважно зі ствольної артилерії і дронів.
Українські артилеристи б'ють чужинців на всіх напрямках. Так, гармаші 47-ї окремої артилерійської бригади за точними координатами завдали удару по замаскованій позиції розрахунку гармати і по ворожому складу з боєприпасами. Попри регулярні спроби противника прорвати наші позиції на Краматорському відтинку, бійці «Помсти» чинять опір. Два танки, два БТРи, дві БМП та броньований тягач. Російська техніка пошкоджена чи знищена завдяки пильним очам операторів ударних дронів.
Как приняли? Шахта Торецкая. На копре, устанавливает флаг.
У Торецьку точаться важкі бої. І хоч як зайди не намагаються переконати всіх, що захопили місто, навіть жодної біло-синьо-червоної ганчірки встановити не змогли. Наші бійці збивають ворожі аквафреші.
У Торецьку з метою створення відповідної картинки для російських пропагандистських телеканалів та медіа окупанти 6 разів намагалися встановити прапори країни-агресора на різних локаціях. У результаті роботи наших операторів БПЛА російські триколори були знищені разом із прапороносцями.
Штурмує противники поблизу Нью-Йорка. Командири росіян женуть нові хвилі піхоти на самовбивчі атаки. В бій вояки їдуть на легковиках. А коли за справу беруться азовці, ці автівки везуть хіба що в пекло. Покровський напрямок залишається найважчим. Втім, єгері з 68-ї бригади відкинули агресора з частини Дачинського. На кадрах підбірка FPV уражень від шершнів Довбуша. Десятки знищень ворожої живої сили та техніки. Бійці групи «Пума» 150-го розвідувально-ударного батальйону поділилися кадрами своєї роботи південніше Покровська.
Росіяни проводять чимало штурмових дій на Новопавлівському керунку. 23-я ОМБР робить все, аби не пропустити противника. Знищують боєкомплекти, техніку та особовий склад. На цьому відео пара наших танків 225-го окремого штурмового полку рівняє з землею будівлю. На мить атаки там було з десяток чужих бійців. Ні в бліндажі, ні в броні не врятуються непрохані гості на ділянці, де працюють пташки 214-ї ОШБ. Тим часом росіяни не припиняють бомбити міста Донеччини. 9 авіабомб напередодні нападник скинув на Костянтинівку та 500-кілограмову на Краматорськ. Одну людину вбили, а кількість потерпілих зросла до 17.
Убирайте вот это все. Убирайте, убирайте тряпку. Все, все, тихо. Стоим, стоим, стоим. Тихо, стой. Все, все, все.
И вот тут с этой стороны тоже у него.
Поліціянти допомагали евакуювати мешканців зруйнованих будинків і транспортували поранених. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.